Кремлю доведеться піти на компроміс і відмовитися від ультиматумів. Інститут вивчення війни у новому звіті констатував тупиковість жорсткої позиції Москви.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Москві доведеться переглянути свої ультиматуми в контексті повномасштабної війни в Україні та її завершення, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Кремлю доведеться піти на компроміс щодо вимог, на яких він довго наполягав, включно з багатьма з тих, що несумісні не тільки з останнім мирним планом із 20 пунктів, а й з початковим планом із 28 пунктів. Посол Сполучених Штатів в НАТО Меттью Уіттакер нещодавно заявляв, що м'яч зараз на боці Росії у питанні реакції на 4 документи, які стали підсумком нещодавніх перемовин між Сполученими Штатами, Україною та Європою. Однак аналітики зазначають, що навіть високі втрати російської армії заради мінімальних успіхів на фронті поки що не підштовхують Кремль до завершення війни. Москва продовжує посилати сигнали про незацікавленість у західних пропозиціях. Помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков ще до публікації плану з 20 пунктів назвав очікувані пропозиції неконструктивними. Кремль неодноразово висував вимоги, які повністю суперечать ідеї компромісу, закладеній в останніх документах. Кремлівський диктатор Володимир Путін 19 грудня знову підтвердив свої максималістські цілі, озвучені ще у червні 2024 року. Серед них ми почули повне виведення ЗСУ з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, відмова України від НАТО і нейтральний статус, демілітаризація і зміна влади в Києві, денацифікація, міжнародне визнання окупації територій і зняття усіх санкцій. Аналітики ІСВ підкреслюють, постійні відсилання Кремля до цих старих вимог і нібито досягнутих домовленостей на саміті на Алясці демонструють, що наразі Москва відкидає пропозицію щодо замородження лінії фронту. Проте експерти наполягають, щоб процес зрушився, РФ буде змушена відступити від своєї жорсткої риторики. Раніше повідомляли, що Трамп, незважаючи на Різдво, має повернутися до питання України, Росії та Китаю. Крім того, також стало відомо й про те, що Штати хотіли отримати компенсацію за гарантії безпеки для України. Ми просто не розуміємо, що це означає, і ми підіймаємо це питання. Зараз це викреслено, заявив президент України.